Штучний інтелект, китайський чи американський, неважливо, бреше.
Так.
Брешуть коти і трошки ти. У нас в дитинстві казали. Це, до речі, <laughs> довели вчені Масачусетського технологічного інституту в Сполучених Штатах Америки.
Ха-ха.
Так от, дослідники виявили, що штучний інтелект часом сам не знає, де правда, а де брехня.
Угу. Так, а все через що? Через те, що ШІ навчається на величезній кількості текстів, і вони не завжди містять достовірну інформацію. От, наприклад, там як текст моєї пісні, візьми кинь туди, там ноль правди.
А.
Через це нейромережа може вважати брехню істиною, робити неправильні висновки і навіть давати небезпечні для людини рекомендації.
Однак в ході дослідження вчені також встановили, що час, що, часом штучний інтелект бреше цілком усвідомлено.
Угу.
Нейромережі не тренувалися обманювати, а в деяких випадках їм навіть чітко заборонили діяти нечесно.
Угу.
А їх це і не зупинило.
Ну так. <laughs>
Чого ні?
Так, про те, чому і коли штучний інтелект бреше і чи червоніє при цьому.
Так.
Так.
Як не потрапити на його гачок, ми поговоримо далі з керівницею гарячої лінії з цифрової безпеки «Nadiyno», пані Олександрою Марченко. Вона з нами на зв'язку. Пані Олександро, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Давайте розбиратися. Значить так от, яким саме чином штучний інтелект може брехати, і чи можна ту брехню порівняти з людською, через яку треба ходити до сповіді?
Ем, за задумом і за том, і за тим, як влаштований штучний інтелект, він не може брехати в нашому людському розумінні, тобто усвідомлено е, видавати неправдиву інформацію.
Угу.
У нього просто немає такого, такої функції, у нього немає свідомості.
Угу.
Е, він дійсно видає інформацію, яка з найбільшою статистичною імовірністю відповідає вашому запиту на основі тільки тих даних, які він має.
Угу.
Тобто він може дуже швидко проаналізувати високий масив інформації, нескінченні е, тексти, інформаційні джерела і
Так.
Так.
скомпілювати для вас дуже переконливу відповідь,
Угу.
Угу.
яка буде звучати як сто відсотків і правдива інформація, і потрібне для вас рішення. Але це дійсно не завжди може бути дійсністю, тому що він не перевіряє факти, він не...
Це той випадок, коли ми можемо брати приклад з, з ШІ. Ну, типу, брехати несвідомо. Ну, знаєш, ти обманюєш, але...
Е, тобто він не усвідомлює, бо в нього немає свідомості, що, що він каже неправду. Але тоді питання, а наш, нащо штучному інтелекту і нейромережам в цілому говорити неправду?
Тому що буває таке, що ти щось запитуєш, він тобі відповідає, ти пишеш: ні, це
Угу.
Так.
неправильно. Я, я тобі даю зараз правильну відповідь, і він каже: ой, точно, я помилився, ти права.
А хіб, хіба він не може сказати, я не знаю, яка правильна відповідь, щоб не казати тобі неправду?
Так.
А от не може. Е, наші колеги в Nadiyno, наші технічні фахівці називають ШІ е, таким ерудованим стажером з високою самооцінкою, який ніколи вам не скаже «я не знаю», а
Угу.
Угу.
тільки з тих знань, які в нього є, з цієї інформації, все ж таки намагатиметься скомпилювати, сформувати для вас якусь дуже переконливу відповідь. І е, ще є така цікава особливість ШІ, що е, він формує відповідь таким чином, щоб вона вам подобалась і ви в ній класно себе почували з нею.
Хм. Так.
Тому от коли ШІ, наприклад, ви...
Ніхто так в житті нас не хвалив, це правда. <laughs>
Е, коли ШІ починають використовувати як друга або психологічного помічника,
Угу.
Так, так.
психологічну підтримку, це дуже хибний шлях, тому що ви в його очах, в його манері спілкування з вами будете завжди класно виглядати, ви завжди знайдете в ньому підтримку, він буде завжди на вашій стороні, але це не означає, що в реальному житті саме так і відбувається.
Угу.
Угу.
От, наприклад, якщо...
Пані Олександр, а от це залежить від того, яка версія е, штучного інтелекту? Тому що якщо це е, безкоштовна версія, він може бути, ну, такий там не дуже перевірю, нічого страшного.
Так. Ти молодець, але пару гривень дай. Так.
Якщо ти за, задонатив, скажімо так, там на розвиток штучного інтелекту, він вже думає по-іншому, що ні, цьому чоловіку не можна брехати.
<laughs>
Це дійсно так, і версії, які з підпискою, тобто платні версії, мають функцію більш поглибленого аналізу і вашого запиту, і доступних джерел інформації на ваш запит.
Угу.
І тому е, вища імовірність, що його відповіді будуть е, правдивими, відповіді видані вам за платною підпискою. Це дійсно так.
Та, чуєте, дивіться, яка історія. Значить, брехати він не вміє, точніше вміє, але жартувати в нього виходить набагато ліпше. Недавно спитав я його, як буде виглядати картинка, коли е, прийде той час, що роботи будуть полонити всю планету. Що ти тоді зробиш зі мною? Спитався я його. І там він наді мною показав на картинці, він наді мною знущається. Одна з моїх підписниць присилає і каже, подивись, якби ти зробив платну підписку, і каже, от в мене платна підписка, він мене береже, він мені водичку носить, там зовсім інша картинка.
Угу.
Тобто, виходить, коли я йому кажу, а чого ти так зі мною, він мені каже, я жартую. Тобто він не бреше, він, жар... він жартує, так?
Хас, наче ти в податковій ніколи не був. Добре. Е, пані Олександра, тут е, серйозне запитання. А як відрізнити чи розрізнити правду і неправду? Е, що нам робити, щоб перевірити, бреше зараз штучний інтелект чи не бреше?
Угу.
Тому що ти гуглиш інформацію, він знову на основі штучного інтелекту теж видає якусь відповідь.
Е, Тут важливо завжди будь-яку відповідь, згенеровану ШІ, сприймати як чернетку.
Угу.
І далі користуватись е, правилами трьома П.
Угу. Угу.
Перевіряти, порівнювати з інформацією, яку ви можете е, знайти в інших джерелах, і перепитувати, наприклад, у фахівців.
Угу.
Не дай Боже, ви починаєте е, запитувати, спілкуватися ще про свої е, медичні діагнози.
Ой, про
О,
Це
здоров'я так.
так.
Угу.
катастрофа.
Угу.
Ідіть до фахівця. Якщо інші якісь питання, наприклад, юриспруденція, в принципі, юриспруденція і медицина – це теми, з якими краще одразу йти до фахівців.
Угу.
Якщо це інформація, наприклад, пов'язана з новинами, краще перевіряти перше джерело цієї інформації. Тобто нова здорова звичка сучасної людини – це переперевіряти, порівнювати, перепитувати, не сприймати це як стовідсотково готовий е, результат.
Угу.
Це ваш асистент, це не
Угу.
Ну, бач.
Я ще чула про те, що перед пе- що перед кожним запитом ти пишеш запит і можеш написати і бу- додай, будь ласка, джерела.
експерт і не друг. Це ваш асистент.
І він тоді до кожного речення може
Ага.
О.
надати джерела, і це класний от лайфхак.
І ти сам по джерелах
Оце класно.
Можеш
Оце кльово.
перевіриш ту чи іншу інформацію.
потім перевірити.
Це прикольно.
Коротше, казали, казали, що воно упростить життя, воно ускладнило.
Так, саме так. І
Тепер ще його перевіряти. То нащо, ну. І так треба було багато всього, ще тепер його перевіряти, чи він не бреше. То т- тяжко дуже. <laughs>
тут все одно ви, він пришвидшує вашу роботу, наприклад, з пошуком в Google, тому що е, він робить на кілька кроків е, е, вже інший рівень роботи.
Угу.
Угу.
Там ви, наприклад, можете шукати в Google, і у вас займе два дні сформулювати для себе відповідь на там певний свій запит.
Угу.
Ну так.
ШІ для вас це зробить за лічені хвилини, але все одно це потребує перевірки.
Так.
Я просто згадав цей серіал знаменитий популярний американський, там, де була фраза головного героя «Everybody lies». То тепер виходить ще й
Так.
І...
штучний інтелект lies.
Так.
Всі, так, так.
Ну що ж таке? Що ж з тобою робить-то, штучний інтелект в режимі студента на,
Угу.
Дякуємо вам дуже за розмову, що ну, о, ми зараз е, не брешемо, тут
на екзамені?
Ні?
достовірна інформація, так що е, та, перевіряємо в будь-якому разі. Дякуємо вам дуже, пані Олександро. З нами на зв'язку була керівниця гарячої лінії з цифрової безпеки Nadiyno Олександра Марченко. Дякуємо дуже і до нових зустрічей.
Е, гарного вам дня.
Дякую.